Так, мої хорошенькі, їхали, їхали. Ми їхали сьогодні з Франківська другою дорогою. І я побачила парк історії землі. І говорю, давайте заїдемо на 5 минут. Працює він з 10 до 19. Так, учасникам, так, вхід людям. Ага, зараз ми узнаємо, скільки тут стоїть білет. Ага, зараз я подивимося білет, скільки стоїть. Комплекс, дівчатка. Давайте йдемте сюди, подивимося. Так. Дівчатка, значить, білет. Так. Так. Зараз ми з вами зайдемо сюди. Йдемо, купимо білети. Добрий день. <laughs> Доброго. Можна розчитатися, да, терміналом? Боже мій, я не бачила таке. Це ми другою. Рома, це яка дорога ми поїхали? Я не бачила такого ніколи.
Це Богородчан, це напрямок, я показував деколи. Це дорога на Яремче через Богородчани.
Ага. І такий парк.
Тут да, тут парк є, і там є ще звірі, да?
Та я ніколи його не бачила.
То ми можемо пройти туди.
Жвірі, да? Ага. Давай, давайте. Так, на руку треба таку штучку. І де той корм, що ми взяли? Смаколики для тваринок ми взяли, так. Ідіть, одівайте на руку. Я хочу вам сказати, що це взагалі.
А наша, а це що? А для чого?
Ой, так красиво тут треба обходити, напевно, скрізь.
Назар, я не знаю, я з ним говорив, вроді би, ну нічого не говорив.
Боже, така красота. О, я навіть не думала, що я сьогодні сюди прийду. Це другою дорогою ми поїхали. Так Рома казав, якою дорогою, ви пам'ятаєте, да? Бо я ж не запомню. Тут є ще й... Боже, він дуже великий. Погода така хорошенька якраз. Так. Броненосець.
Цей парк історії землі, що я колись показував.
Ви теж знімаєте? <laughs> Да ви що?
І тобі подобається, правда?
Ідемте в ту сторону туди, йдемо туди, там котики. З телефонами Рома. Ром, я хочу сказати, що, боже, це так інтересно вообще. На яка це дорога, ще раз скажіть?
Це дорога на Яремче через Богородчани.
Ага. Так. Ну ми цією дорогою я ж не їздила ніколи.
Ну так я тобі казав, що я тебе повезу другою дорогою сьогодні.
Так, це у нас олень.
Скільки коштує білет?
250 гривень. Угу.
Ну, для дітей, напевно,
По дві... Та я там показала, по 200 гривень. Так, а це що, динозаври? Боже, які вони великі. А скільки сьогодні градусів морозу? Є мороз?
зранку в Яремчі було мінус 5.
Мінус 5 сьогодні було, да?
Але зараз вже потепліше.
Потеплішало. Ого.
І де я хочеш,
Іду. Так, це сім'я мамонтів, це сім'я мамонтів. А де там? Там нельзя, де піднятися можна?
а от сюди, йди сюди, іди сюди.
Сюди можна йти?
Так, сюди по ступенечках тут все.
А тут розрішають іти?
Ну як не дивись, що він тебе хоботом не зацепив.
О, чим хоботом?
Хоботом тут.
Давайте, я зараз зацеплю. Боже, як тут красиво. Це сім'я мамонтів. Ой, таке відчуття, що вони коло мене. Мої ріднулечки, мені кажеться, що я попала в якусь казку. Це просто неймовірно круто, чесно. Корму взяла. Дивіться, це сім'я мамонтів, я коло них ходю. Ой, дивіться, вообще, супер класно. Боже, я не знаю, в якесь я століття попала, в якесь далеке. А ну напишіть, ви були в цьому парку? Не були, і я не була. Дивіться, які здорові. Ой, вони здорові. Диви. Красотулечки ви мої. Ой. Дуже круто, дуже цікаво, чесно, дуже-дуже-дуже. Зараз підемо. Цей парк дуже великий, дуже великий. Ви поняли, сьогодні в Яремчі було мінус 5. Але я приїхала, сонечко світить, таке сонечко, говорю вам добрий ранок, гарного дня, чудового настрою. Пошли походимо по паркові з вами, давайте. Прогуляємося по паркові з вами, дивіться. Це неймовірно круто, класно. От прогулочка у мене сьогодні. Супер. Вікуль, я до тебе вже їду, Вікуль. Щас коло мамонтів походю і приїду. Добре? Чекай, щас буду. Дівчатка. Так, коло сім'ї мамонтів я походила. Дивіться, папа, мама і двоє діток. Вилізти то я вилізла, ще злізти треба. Так, тут дорожка є, тут можна підніматися. Це дуже круто. Я думаю, сьогодні така прогулочка у нас буде шикарна. Щас зійду відси. Та іній такий хороший. Ой, тут є де ходити. Боже, він дуже великий. Рома говорить, а я щас вам так, вертольот он достоїть. Так, це хто у нас? Ой, тут ще навіть не вичитаєш, хто це. Подивіться. Дівчатка, ми ще дуже багато чого не знаємо.
Давай, я тебе обняв. Давай, давай. Удачі, щасливо.
Рома, скільки цьому паркові років?
Його зробили, ти розумієш, його зробили недавно, вже десь, може, другий рік, але тут вони його удосконалюють і удосконалюють. Вон.
Кущовий бик.
Дивися, бачиш, який бик?
Кущовий.
Кущовий бик, бачиш? І вони, ну вже, ви бачите, там черепаху тут доставили, там слона, тут медведя, вони додають.
Це він 2 роки тут?
Вони працюють, да?
Так красиво, да, он до там фонтан буде, я так розумію.
І благоустрій, бачиш, вони працюють. Ну, там далі звірі, зараз підемо на звірі подивимося.
Де звірі далі?
Там далі.
Ага.
Диви.
Хорошо, а я хочу оце взяти.
Ні, то цим ти не можеш поки що ходити. Ти тільки пішкою треба ходити.
Пішкою ходити? Оцею? Хорошо, я сюди йду.
Пішкою, да, а потім вже. Так.
Дальше.
А далі вже хіба Чапаєва будемо грати. Що вже тут?
Що таке?
Кінь ходить, знаєш, як кінь ходить?
Як?
Буквою Г. Так. Не скачуть ось сюди може бути.
Ну та й що, а я його візьму і поставлю отакого, він перекриє вам все.
Та який це так не можна.
Що це не можна?
Ти так, як цей вже хочеш ходити, так як в армії старший прапорщик. Ходи куди хоче і бере, що хоче.
Класно, це можна тут прийти і грати, да?
Ну а як?
Боже, я вам кажу, це взагалі. І, пожалуйста, тут фонтан, я так розумію, буде красота неймовірна, <laughs> пожалуйста. Хочете пограти? Це як називається правильно, шахмати чи шашки?
Шахта.
Це шахмати. Ви любите грати в шахмати, мої хорошенькі?
Ідемо. Ну що?
Це у нас так, це у нас печерний медвідь. Такий. Ведмедик, так, ша. Так, ой, а це. Це щось прямо не знаю, хто це.
Непонятно.
Діпротодон.
Ти вмієш грати в шахмати?
Ні, а ви вмієте?
Ні, я вмію, як не вмію?
Ну, хорошо, давайте. Це можна грати?
Ну як не вмію? Ну вже пройшла. Є 2, є 4. Де це є 2, є 4? Все. Ого. Пример.
Напишіть, чи сподобалась вам прогулочка. Шахмати ви вмієте грати? Я ні. Зато конячка йде скрізь. А це ж я ж геть лошаді. Я йду прямо, вперед. Так що, мої рідні, дуже крутий тут парк, дуже, дуже, дуже. І небо таке, і сонечко. Боже, дивіться, в який ми зараз з вами заходимо. Щас, дивіться, такий тунель. Бачите? А що це з рог? Прямо з рог зроблено.
А це бивні мамонта.
Хто?
Бивні мамонта.
Бивні мамонта?
Ну так, бачиш, які такі прохід.
Це я зайшла.
Це їх тут знайшли на цьому місці.
На цьому місці?
Да.
Мамонтів знайшли?
Мамонтів знайшли, да, бачите, це їхні натуральні бивні.
Ви що, такі великі?
Ну, та то ще більше є.
Боже. Ні, ну класно.
А дивись, яка пташка.
Де?
Зліва.
Зліва пташка.
Зліва, зліва, зліва.
Ага, зараз іду, йду. Покажу камеру. Так що я прийшла коло мамонта. Ого. Так, як ви сказали, воно називається?
Ну це з бівнів зроблено, бачиш, така імітація бівнів.
Ага, так, а що це у нас за пташка? Так, пташку ми подивимося, як називається пташка. Ой, тут навіть не вичитаєш кет, цаль, коатль. Ого. Дівчатка, ви що? Це ж ви розумієте, так, я хочу ще сюди підійти. Боже, як тут красиво, чесно вам кажу. Я не думала. Рома, мені навіть і не снилося, що сьогодні можу тут ходити. Навіть і не снилося, що тут можу ходити. Да, класно. А що то куди ви йдете там? Так, а ну, навіть і не думала я, що я сьогодні тут буду з вами ходити. Героям слава. Так, руками не трогати заборонено, а я й не трогаю. Але я вам хочу сказати, що. А що це, Боже? Хто знає, що це? Дивіться.
Ну, флагштоки.
Що це таке?
Ну, прапори вішають всяких країн.
Прапори, да? А, да. Паспорт країни. Ресторан, кафе, дитяча зона. Цікаві експонати. Якщо кохання, то троянда, то вірність її аромат. Так, мої хороші, кохання. Так, кохання – це єдина пристрасть, що не визначає ні минулого, ні майбутнього. Кожне серце створене Божими руками, наділене чимось шляхетним і добрим. Давайте я вам почитаю. Любов виникає з любові, коли хочу, щоб мене любили. Я сам перший люблю. Ви чули мене, мої рідні? Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Так, подивіться.
Ну що, тобі подобається?
Да, подобається, мені навіть не снилося, що я тут буду сьогодні, чесно.
Ну, бачиш?
Даже і близько. Ну, взагалі так класно. Ну реально, не то, що реально класно. Так, а що то куди вийшли, куди то ви заходили?
Йдемо сюди.
Куди? А де ж ти, а де?
Йдемо туди.
А де животні? А, там ще животні є. Так, отака красива прогулочка у нас з вами сьогодні.
Дивися, бачиш, для дітей можна погратися, прийти.
Да.
Всякі такі чучела. Все таке різне.
Ти красунчик мій, зараз ми тебе покормимо. Щас, щас.
Диви, які там лаби є.
Да. Ой, а лапки, да. А ну лежить, де? <laughs> Диви, він туди хоче.
Поняв? Так що десь зьобнемо.
<laughs> Диви, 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 диви.
Вона.
Ой! Тихо, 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 ви що? Ні, треба йому насипати, бачите? Красунчик ти. Давай, йди до мене, будеш, давай, давай. Я положила тобі, але я акуратненько. Мій красунчик. Мій красунчик, да, мій рідний. Так, а ну. На, мій рідненький, на, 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 на. Умнічка моя. Красунчик ти, да, красунчик. Красунчик. Давай, красавчик, ну доставай. Ну я тобі не дам, бо ти мене вкусиш. На, доставай. Ну такі хорошенькі, хальоні, ухожені, да? Дивіться, які вони ухожені.
Ну, ще один, я тут не дійшов.
Красунчики ви. Да. Там ще один є.
А я йому даю, то все нехай їсть.
Давайте все. Так, у серці є свої причини, для яких розум нічого не означає. Любов подібна до троянди. Чим сильніше її стикуєш, тим больніше ранять шипи. Боже мої рідні. Значить, дивіться, це, звісно, вона зелена, але ми з вами в коханні троянд. Ну що, мої рідненькі, кохання, троянди. Боже, ну я вам все прочитала, все прочитала. Так що, мої ріднулечки, ми з вами в такої любві троянд. Ви читали, що я ви. Да? Прослухайте, що я прочитала. Кожну табличку. Кожна табличка пише про кохання, про любов. Так що, мої любі, любіть і будьте любімі. А я сьогодні, боже, я така задоволена, що я сюди приїхала. Та ви що? Ми їхали геть другою дорогою. Я кажу: "Ром, давайте станемо". Ну це дуже круто. Дівчатка, ви мої кохані, ви мої любімі. Мужчини теж. Ну ми там побували, там круто. Ну тут взагалі круто, чесно. На, йди сюди, йди до мене. На, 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 на. Давай. Їж, їж. Давай, я тобі і тут підніму зараз, давай. Давай, красунчик мій. На, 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 на. Ну що ти, красунчик ти мій, ну давай. Ну давай підніму тобі, ну давай. Ой, ще один вийшов, диви. Ще один вийшов, да. Диви.
Це самочка, напевно, бачиш, вона така ніжніша.
Угу. Угу. Красунчики. Поїли? Да, доставайте, умнічки мої, умнічки. Да, ми боїмося вам дати, да, красунчики.
Знаєш, так коло
Я, між прочим, страусів ніколи не бачила.
звірів трошки побудеш і забуваєш все на світі.
Конечно, про все, про все. Дивіться, як вони. Дивіться, зараз як буде доставати їсточки. А ну, давай. Давай, моя ріднулька, давай. Давайте, мої красотулечки, давайте. Їжте, мої ріднулі, давай. Красотулечки.
Іду. Все, пока, мої красотульки, пока, пока, моя ріднуля, пока. Ідіть, ідіть, грійтеся, ідіть. Ідіть, мої ріднульки, грійтеся, давайте, все. Іди грійсь, давай, до свидання. До свидання. Я хочу сказати, що отут теж перезагрузочка дуже-дуже сильна така. Я вам... Отут ще щось звірочок. Ага, тут попугайчики. Попугайчики. Идемте. Ага, ось все. Да, здрасте. Здрасте, здрасте, здрасте. Боже, яких тут багато. І вони різні. Да. І вони усі різні. Так, обережно електричний струм. Ага. Один тигр, да?
Один тигр, ну було ще два лева. Але вони, може, і є, але бач, вони може бути в цьому.
Два лева?
В вольєрі, там не закриті, може, вони сховалися, бо то холодно.
Тигр який йде. Дивіться, які вони ухожені. Красиві такі. Так що от така тут красота, мої хорошенькі. Я думаю, трошки ми розвіялись з вами. Ну що, мої рідненькі, по дорозі до Яремчі ще побували парком. Дуже класно. Я хочу сказати, перезагрузочка теж, ви знаєте, коло звірів. Та й скрізь хорошо. Одним словом, мої хорошенькі, гарного вам настрою, позитивного вам настрою. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you. Я думаю, вам все сподобалось. Скажіть. Я навіть не сподівалася, що я сьогодні сюди попаду. Чесно, ми вже проїхали. Сюди йдемо? Пошли. Даже не думала, що я сьогодні сюди попаду. Просто їхали, бачу, кажу, давайте станемо. Ну тут круто, дівчатка. Чесно, круто. Корм купили. А ви представте, як тут літом красиво. Все зелене. А ну зараз теж красиво. Все зелене, качалочки є, ресторани, кафе, детські площадки, вертольоти. Ну, що ви хочете? Що ви хочете кататися?
Тут можна навіть покачатися.
Да, я ще до неї сіла та й упала з неї.
Не хочеш покачатися?
Я вже... Ні, не хочу. Я вже один раз на таку сіла та й перевернулася. Одним словом, це сюди так знаходиться воно, Рома. Ну ще раз скажіть.
Та я вже 5 разів, 50 разів по дорозі на Буковель, але через Богородчани.
Та ще раз цьому.
Обично їдуть всі через Надвірну туди напряму. О, а то трошки вправо звернути, там лишніх 5 кілометрів.
Ви чули? Каже, п'ятий раз. Ну а що ж? В кожному ролику треба говорити, що ви теж сюди приїхали. Тут круто. Тут реально круто.
Ну, з дітками заїхати.
З дітками та й взагалі самому походити. І з дітками то. Ви тут стоїте завжди?
Я тут завжди стаю, вийду, пройду. Це товариша мого такий заклад. І там от на цій стороні це саме один із таких, ну, самих гарних краєвидів.
Боже, сьогодні прогулка у нас.
Да, у нас сьогодні такий познавательний день.
Да. Да. І все по дорозі. І це все по цій дорозі, ви розумієте, Ром?
Ну да, це дорога Богородчанська, мало хто їде цією дорогою.
Ну, ми не їхали, не, боже, як красиво.
Дивись.
От я вам зараз покажу. Боже, красота. А до Яремчі далеко ще?
Ні, тут вже лишилося буквально до Надвірної кілометрів 10 і 25 до Яремчі.
Красота.
Дивись. Дивись.
Дивіться, який краєвид, дуже гарно. Ой, Боже, як красиво. Так, мої хорошенькі, отакий краєвид.
Дивись. Як чесно, я не можу вам передати. Як гарно.
Дуже гарно. Погода така зараз.
По кругу все дуже.
А то якісь домики прямо, гостиниця, да?
А це щось побудували, я не знаю. Ну, такі якісь котеджики невеличкі, я думаю.
Це зараз так осінь, а літом.
Тут колись була знаменита чебуречна.
Тут чебуречна була?
То їздили сюди на вихідні, тут одна стояла дерев'яна хатка і з'їжджалося 100 машин з Івано-Франківська.
Да?
Ось там, на цьому тут, де ці домики. А потім вже розбудували, побудували цей бельведер. Там колибу побудували внизу. <clears throat> Вже того нема, що було. Але все одно гарно, бач, природа. Вже сніг, бач, на верхах.
Угу. Сніг, да? Так, йдемте далі з вами. Я була бачите, до троянди, а ви представте, коли вони розцвітуть. Боже, красиво.
Що ти говориш?
Там ходила в троянд, там про кохання все.
А, ну там ціла така арка.
Арка кохання, да. Так що приїжджайте, мої любимі, в арку кохання. Там, ні, ну тут круто. Це осінь. Боже, який.
Дивись, який страус.
Ага.
А це настоящий страус.
Так. Це настоящий страус?
А вон там він був тут тільки що, але він вийшов.
Бо холодно. Так.
Ні, він виходить. Зараз покажу.
Виходить тільки що? Може, вийде страус, а ну йдемте до нього. Так.
Є, є, є.
А, я бачу.
Є.
Давайте йому дамо їсти, нате.
Я дивився, що він тебе не вкусив.
В смислі не вкусив?
Дивись.
Красавчик ти мій. Ой, краса.
Погодуй.
А я боюся. А як йому дати їсточки?
А ти відкрий, давай відкриємо.
Нате, відкривайте. Красунчик ти. Рома, де ще раз скажіть цей парк?
Ну, це парк як історії землі. Він знаходиться по дорозі з Івано-Франківська, допустимо, якщо їхати на Закарпаття, на Яремче, скажімо так, або на Буковель. Якщо їхати через Богородчани,
Ага.
на Богородчани.
Боже, дві разноцвітні. Красотулечки. Які вони ухожені, як у них чистенько.
А як це називається, ніде не пише.
Козочки. Боже, ну вони такі, дивіться, вони необичні.
Це якісь такі баранчики непонятні.
Розкрасики. Так, а хто в цьому будиночку живе? А, кролики. Кролики, тут живуть кролики.
Не видно щось.
Якщо кролик дивиться на вас з підозрою, мабуть, тому що ви ще не дали йому смаколик. Але ми його ще не бачимо, того кролика.
Я побачу зараз. Побачу зараз щось інше.